Сяєння шкіри говорить про її молодість і догляд. Тільки на шкірі немає зайвих лусочок, вона сяє. Якщо шкіра у вас тускла, і ви думаєте, що ваш тональний крем підкреслює вашу сухість, то тональний крем підкреслює ваші помилки в догляді. Тому що помилки в догляді створюють сухість. А якщо у вас навіть матуючий тональний крем ось так сяє, це говорить про те, що ваш догляд просто неймовірно ефективний. І ефект відрізняється не фірмою, не кількістю баночок, не кількістю походів до косметолога, а ефект відрізняється ось таким сяєнням, яке дає здорове бачення нашої шкіри. Тому, дівчатка, звертайтеся до мене за створенням б'юті-карти, яка допоможе вашій шкірі сяяти навіть в 50+. І це дуже легко зробити, якщо ви будете довіряти мені свою шкіру.